Пане Вікторе, а які ви фіксуєте спроби розширити фронт ворогом на півночі Харківщини?
Там активно досить таки шукаються слабкі місця в українській обороні, але це елемент загального російського задуму, завдання, яке стоїть перед ними вже 2 роки, абсолютно офіційно, створити зону контролю до 30 кілометрів вглиб української території. Це не вдалося навіть на малі відсотки. Є окремі вузькі напрямки, де їм вдалося на доволі таки, знов-таки, вузьку лінію зайти на українську територію. Це Великобурлуцький напрямок, це Куп'янський напрямок. Ну і все, фактично все. На інших, там, де вони намагалися заглибитися, це не глибше кілометр. Яскравий приклад – це Сумщина, це Грабовський. Там вони зайшли на кілометр, просто зайняли населений пункт безпосередньо на кордоні. Якщо ми говоримо про, умовно кажучи, якщо брати Харківщину, то це напрямок на ЛИПЦІ, хоча до самих Липців теж дуже далеко. Це Вовчанський напрямок, це ну, на Харківщині по-хорошому там і усе. Оце ті самі прикордонні напрямки, де росіянам вдалося хоч якось кудись зайти, але це за 2 роки, і це втрачаючи по тисячі і десятки тисяч людей на місяць тільки на одному напрямку.
Пане Вікторе, про Вовчанськ, будь ласка, розкажіть, як там ворог змінює свої акценти та напрямки штурмів?
Вовчанськ особисто я вважаю одним з найскладніших у нашій зоні відповідальності, просто тому, що саме місто дуже понищено, а зараз ще і річка не становить водної перешкоди через те, що вона промерзла. Тому росіяни і активно намагаються витіснити українців з південних районів самого міста, і активно намагаються обходити в той самій Вільчі, атакувати в тих самих вовчанських хуторах, проводити інфільтрації та атаки. Тому там зараз справді важко. Ну, в першу чергу тому, що і місто недалеко від кордону, і атакувальні зусилля там зосереджені вже далеко не перший рік. Тому українські війська тримаються, але триматися там справді непросто.
А ЛИПЦІ, чи можна говорити, що тут трохи легше тримати оборону?
Ну, ЛИПЦІ трішечки, як це сказати, англійською misleading, трішки збиває з пантелику, бо ми говоримо про напрямок у бік Липців, але до самих Липців ворог ще й близько не дійшов, і я дуже сподіваюся, що не дійде. Там це одна зі спроб росіян протиснути через кордон, але станом на зараз не дуже успішно. Вони лізуть, але вони лізуть різні.